Дорогі краяни і святі отці, прихильники братства, прихильники Данила Братковського, шанувальники. Шлях до сьогоднішнього дня не такий вже і довгий був. Я згадую 2000 рік, коли ми з Оленою Бірюліною взялися за цю справу, за історію воскресити ім'я великої людини, яка, по суті, довгий час була в забутті. Ну, будемо казати, що українцям він майже не був відомий. Ну, чому? Тому що далекі часи були і писав він на старопольській мові, яка була недоступною для наших читачів. І в енциклопедіях йому було присвячено лише кілька рядків. От, що був такий поет, страчений, не страчений, тому що радянська енциклопедія не говорила, що за віру, а страчений за повстання, за участь у повстанні Семена Палія. Це така була трактовка оцього. От. Але коли ми почали вивчати цю справу, коли відкрили, що у бібліотеці Вернадської є оригінали цього видання, от тоді розгорнулася робота. Була проведена спільно з музеєм Волинським краєзнавчим. Я хочу принагідно Анатолію Михайловичу ще раз дякую сказати, що він підтримав тоді. І ми послали туди спеціалістів. Олена Андріївна їздила, так, у бібліотеку Вернадського, так. І її чоловік Микола Олексійович, ось, сканували це. Хоч це треба було би заплатити великі гроші, тому що сканувати стародавні документи, знімати їх не можна. А от коли зняти їх цифровим фотоапаратом, то можна.
Але тоді не було грошей, ні копійки. Ми задались такою метою. Ну, ні копійки не було, а видати треба було повну збірку поезії Данила Братковського. Підключився до цього і наш земляк, академік Микола Жулинський, до речі, теж братчик нас. Підключився лауреат Шевченківської премії, історик, дослідник, письменник Валерій Шевчук, який зробив перший в історії переклад Данила Братковського. Ось. До речі, він це безоплатно зробив. Він. Ось. І 2 роки тривав збір коштів. Я написав десь тисячу, може тисячу більше звернень до людей. І якщо взяти цю книжку і подивитися на перелік імен, прізвищ, хто здавав, хто вносив по 50 гривень, по 100, хто і більше, ось, то там ми знайдемо, ви знаєте, до цього прилучилися всі люди, вікові категорії різні, соціальний стан, майновий стан, і навіть релігійний стан, ось, різних національностей. І вийшла дійсно всенародна книга з того погляду, що це було дякою Данилу Братковському за те, що він все своє життя присвятив боротьбі за православну віру і за пригноблений народ. От. Так, на цьому це перший етап був. Ну, була презентація у Києві, дві презентації було. В бібліотеці Вернадського і у будинку спілки письменників України. От. Це була подія у житті, у культурному житті двох народів, українського і польського. Так було, так би мовити, перший етап повернення із забуття або друге народження діаманта у попелі. Тому що Валерій, що це Сковорода любив такий вислів: діамант у попелі. Згідно легенди, під дією сонячних променів попіл перетворюється в діамант. Ось. Ну, це легенда чи ні, хто зна, але це порівняння любив Сковорода. Ось. Шевчук Валерій взяв це на, так би мовити, використав це і назвав Братковського і його поезію «Діамант». Ну, я не буду характеризувати, що це за зміст цієї книжки. До речі, тут можна придбати книгу цю, її є вже обмежене число, ось, вона стала вже раритетом. Ось. А другий етап був Воскресіння, так би мовити, це фільм. Я написав сценарій до його, який буде завтра продемонстрований на урочистій академії. Далі це була копітка робота по створенню музею історії братства, де Братковський теж зайняв гідне місце. Там є монументальна картина Олександра Дишка, теж гарна картина, дуже емоційна. Останній шлях Данила Братковського. Це встановлення горельєфу біля місця його страти. І знову ж це розчистка крипту у підземеллі Хрестовоздвиженської церкви, прихожанином якої був Данило Братковський. Ось. Коли я звернувся тоді до владики Михаїла, кажу, от є перепони в тому, щоб це роботи ці проводити. А там були, це занедбане було, ну, це більше віку, може 2 віки, оце все було занедбане, а в радянський період ці останки переміщені з землею, от, з сміттям. Ось. Ну, але ж були й противники цього. Владика каже, робіть, потихеньку робіть. Ось ми і зробили. От, впорядкували, тепер це місце стало таким, куди можна спуститись і подивитися ці останки Данила Братковського.
Перейнятись силою, бо ж це ж місце сили, за як інші народи мають.
Так. На жаль, в зв'язку з тим, що цих останків, безперечно, виявилося більше, як знайдено тестаментів, 49 останків людей. Ми не можемо, в зв'язку з тим, що було все поруйновано багато разів там, ідентифікувати, де саме останки Данила Братковського. Ось. Але, я думаю, вони проявляться.
Головне, що вони там.
Ну і ось Вже є багато публікацій на цю тему з'явилося, багато. І ось, як кажуть, апофеозом стало це канонізація Данила Братковського, віднесення його до лику святих землі Волинської. Це помисел Божий, це показ того, що добрі справи не лишаються в забутті, а вони дістають оцінку, оцінку Божу, оцінку громадськості. Ось. І сьогодні я хочу Зої Михайлівні подякувати і колективу, і музею, от, що вона долучилася до цієї богоугодної справи. І це поспіль вже, мабуть, 3 роки ви проводите там у себе теж заходи. Ось. Ну і принагідно я хочу запросити вас усіх, і кого ви можете повідомити, завтра прийти, окрім того, що вже сказано, літургія буде вшанування Данила Братковського в Хрестовоздвиженській церкві о 2-й годині в Палаці культури міста Луцька буде урочиста академія, присвячена вшануванню пам'яті святого землі Волинської братчика Данила Братковського. Ось. І теж буде, от зараз тут стоїть братська скринька. Ми, можливо, в цей вечір, хто захоче, розпочнемо збір коштів на пам'ятник Данилу Братковському. Це довга справа, я не кажу, що це от зберемо за рік і все. Ось. Але розпочати її треба. Ось. І ми виконаємо також і значить, ухвалу нашого освяченого помісного собору. І таким чином значить, вшануємо пам'ять великомученика. Ось. Зараз вже і фільм буде демонструватися, завтра теж по волинському телебаченню. От. І я запрошую вам і дякую принагідно вам, що ви прийшли вшанувати це ім'я, достойне ім'я.